Наразі копаємо котлован, доходимо до відмітки мінус шість з половиною метрів над уровнем землі, під уровень землі. От. Потім, після того, як буде викопано котлован, буде зроблена подбетонка, гідроізоляція, і після цього буде заливатись нижня плита. Її висота вісімсот міліметрів, після чого на цю плиту будуть наращуватись бетонні колони опорні, сходові марші та клітини. Після чого будемо заливати верхню плиту. Верхня плита – це наша безпека, вона складає шістсот міліметрів заввишки. Після того, як вона буде залита і гідроізольована, зверху буде засипано близько двох з половиною метрів ґрунту. Перш за все, це протирадіаційне укриття. От, але ну, ми всі розуміємо, що в разі обстрілу ми маємо, матим, ми матимемо можливість сховати дітей в бункер, який буде знаходитись під землею на відстані понад два з половиною метри.
Лисенко Наталія, директора школи.
Вже будуть будуватися колони.
Площа тисяча квадратів, тисяча чотириста.
тисяча чотириста.
А вниз скільки буде?
сім метрів тридцять сантиметрів – це буде найнижча точка. Сьогодні вже розпочато будівництво на п'яти локаціях на території Запорізької області. Ми зараз з вами присутні на одній з них. Хочу зазначити, що навчальний процес саме в цій школі буде відбуватися з одного боку одної з найкращих учбових закладів Запорізької області – це Січовий колегіум. Найкращий навчальний заклад – це не відносне поняття, а рейтинг навчальних закладів е, згідно е, здачі, е, здачі тестування, яке відбувається після дев'ятого та одинадцятого класів та зайняттю відповідно е, місць на відповідних олімпіадах.
Це, це всі.
Розташовано, що укриття буде на одночасне перебування чотириста шістдесят дітей, отже, сорок вчителів та персоналу. А також ми розраховуємо, що в цьому освітньому закладі будуть проходити навчання в дві зміни. І ми загалом розраховуємо, що приблизно тисяча учнів буде охоплена освітнім процесом повноцінним підземній школи.
Дітям потрібно живе спілкування. Вони, діти, за чотири роки вже онлайн навчання, ну, в більшості онлайн, тому що була мішана, змішана форма, вони в кращому випадку вони спілкувалися через гаджети.
І то інколи навіть на уроках не всі включали, на жаль, не всі включають діти, не всі включають камеру, не навіть не бачать один одного. Недавно я був присутній на одному зібранні такому, діти зібралися, і видно було, яка дитина, які спілкуються, часто спілкуються між собою, а є діти, які просто сиділи і дивилися, так навіть розучилися спілкуватися зі своїми однолітками.